Коли я починала саме перший раз худнути, я пам'ятаю, я прям виписувала, що я, мені тоді сказали, що мені, у мене повинна бути істинна мотивація, первинна, не, не купальник вдіти і так далі, і так далі. Я тоді, в мене ще не було дитини, я не вагітніла певний час, я не могла і так далі. І в мене була тоді мрія, щоб, по-перше, завагітніти, народити і ем, не, як це сказати, не одіти на свою дитину своє життя, життя в залежності від їжі. І перший час я, в мене все виходило, тобто я скинула, я прям трималась на цій меті, я завагітніла, я народила, я почала приходити в форму і так далі, але потім бахнула війна, і хай насправді це реально отговорка чергова для е, таких, як ми, людей, тому що ми шукаємо, за що б зачепитись, щоб е, виправдати.
Ну, бо ожиріння не шуточки, якщо вже <laughs> так.
Да, і так далі. Але, ну, на жаль, стерлась ця мрія, і я це розуміла, я із-за цього теж дуже страждала. Тому що останній час, коли я вже зовсім, скажімо так, опустила руки в схудненні, ми замовляли постійно Макдональдс, і наша дитина разом з нами це їла. Я пам'ятаю, один з вечорів ми йдемо в садочок, і вона питає, а ми сьогодні будемо їсти нагетси?